Напишіть два, напишіть три. Ну, ми стоїмо під апеляційним судом на площі Солом'янській. Тут мав би відбутися о дванадцятій годині суд апеляційний над Романом Червінським, де ми мали надію оскаржити його утримання під вартою вже четвертого місяць поспіль, без права бачитися зі своїми рідними.
Є патріотом, закривають за фальшивими звинуваченнями саме за те, що він продовжив розслідувати злочини нинішньої влади і очільників різних відомств, в тому числі і Офісу президента.
Але ми приїхали сюди, і в результаті суд замінований.
Є С П Л про е, суддів львівських, полтавських, які Є С П Л виніс рішення про е, те, що тримання під вартою, продовження тримання під вартою там по деяких справах, які вони продовжували, це є незаконне, і тепер держава Україна має виплатити тим людям е, кошти, яких вони е, продовжували це тримання під вартою.
Зараз не слухається питання в суді по суті справи. Слухається лише запобіжний захід. Але дивіться, минуло уже понад три місяці, а і вже чотири місяці скоро, і слідство наче вже закінчили, вже висунули підозру, але слідчих дій не ведеться, а людину тримають за ґратами.
Я не маю можливості на
Сьогодні ми бачимо з вами ситуацію, коли так зване замінування може призвести до або перенесення засідання, або чергове відтермінування, яке за собою тягне те, що буде перебувати за ґратами достатньо відома людина серед розвідтовариства. А отже, ця несправедливість має отримати нашу реакцію.
Ми з вами розуміємо, що це помста за справу вагнерівців. Ну, ніби дуже хотілося б, щоб все ж таки наші партнери міжнародні, які мають моральне право навіть не публічно говорити про те, що ми допомагаємо і ми спільно в одному човні, але ми теж бачимо, які ознаки недемократичні вже є в всередині країни.
Коли в час війни влада переслідує відповідальних, чесних і патріотичних українських офіцерів, які просто чесно виконують свій обов'язок, то це демотивує суспільство, це демотивує армію, і вже саме по собі це є злочин. І ми маємо зробити все, щоб все ж таки ми перетворилися в єдину країну, де влада, опозиція, патріоти стоять плечем до плеча у боротьбі з ворогом, а не розпалюють всередині ворожнечу з тими, хто е, найбільше доклався і докладається, і продовжує докладатися до нашої перемоги.
Також це помста за те, що він відверто і відкрито назвав керівників Офісу президента Людьми, які зірвали спецоперацію із виманювання в Україну і арешту вагнерівців, які потім за кілька років прийшли в Україну і здійснювали вже нові і нові злочини.
Під Бахмутом всі казали про слова своєї підтримки, всі обурені от, от тим, що відбувається у владі. І якщо не всі, то відсотків сімдесят хлопців казали, ми їм не забудемо.
Ця несправедливість, вона бурлить всередині, і вона є одним із тих, скажімо так, поштовхів, який мене заставив приїхати, хоча після на реабілітації, після операції, приїхати сюди і підтримати Червінського, а в його лиці підтримати тих людей, які зараз зазнають так само, їхні імена, можливо, менше відомі, так само потерпають від свавілля влади і кротів, які знаходяться, на мою думку, знаходяться в ешелонах влади, які виконують замовлення Еф ес бе.
Але я тут хочу бачити більше людей. І тому я дуже прошу, поставте собі галочку на часі, дуже на часі захищати наших військових. Тобто ми можемо десь там попускати в якихось адміністративних чи в якихось там корупційних справах, бо війна і треба нам зараз виборювати перемогу. Але попускати захист військових ми не маємо права. Вони наша гарантія на життя. Їхній бій, їхня правда, їхнє слово є гарантія майбутнього нашої української держави. А якщо ви не можете прийти на черговий суд чи до Червінського, чи до Марченка, чи до Антоненка, чи до мене з Марусею Звіробій, чи по прямому, зрештою, чи до будь-кого іншого, кого зараз несправедливо переслідують, зробіть пости, поширюйте інформацію. Зараз розголос і гласність – це єдине, що впливає реально на ситуацію.